Динозаври. Тиранозавр. Хижак. Нападав на динозаврів більше за нього в 4 рази. Жив на заході Північної Америки. Довжина 12 метрів, вага до 9 тонн. Трицератопс мав найбільшу голову з усіх наземних динозаврів. Жив на території сучасної Північної Америки. Довжина до 9 метрів. Вага 7,5-12 тонн. Диморфодон умів літати, але піднімався в повітря рідко, тому що його крила були не досить великі. Жив на території сучасної Європи. Довжина 1 метр. Розмах крил 145 сантиметрів. Саркозух був майже двічі довше і п'ятеро важче за найбільшого крокодила, який у наш час живе на землі. Мешка на території сучасної Африки. Довжина 9 метрів, вага 3,5 тонни. Анкілозавр. Його хвіст закінчувався потовщенням, схоже на булаву, якою він відбивався від хижаків. Жив у західній частині сучасної Північної Америки. Довжина близько 9 метрів. Вага 4-6 тонни. Кронозавр був небезпечним хижаком. Жив у водах вздовж узбережжя Австралії та Південної Америки. Довжина біля 10 метрів. Вага приблизно 11 тонн.
Аргентинозавр був справжнім гігантом. Жив на території сучасної Південної Америки. Довжина 30 метрів, вага 60-100 тонн. Диплодок був рослиноїдною твариною. Жив на заході сучасної Північної Америки. Довжина 27-35 метра, вага 20-30 тонн. Спинозавр. На спині знаходився гребінь висотою близько 2 метрів. Жив на півночі сучасної Африки. Довжина близько 15 метрів, вага 7 тонн. Мозазавр вважають предком варанів, полював на черепах і риб. Жив у водах сучасних європейського і північного американського континентів. Довжина до 17 метрів, вага до 20 тонн. Гігантозавр входить до трійки найбільших хижих динозаврів. Жив на території сучасної Південної Америки. Довжина близько 13 метрів, вага приблизно 8 тонн. Зауропельта. Травоїдний динозавр був би легкою здобиччю, якби не шипи на шиї і боках. Жив на території сучасної Північної Америки. Довжина близько 5 метрів, вага 1,5 тонни.
Космоцератопс мав голову незвичної форми з 15 рогами. Жив на території сучасної Північної Америки. Довжина близько 5 метрів. Вага 2,5 тонни. Карнотавр. Найшвидший хижак крейдяного періоду. Розвивав швидкість понад 50 км за годину. Жив на території сучасної Південної Америки. Довжина близько 9 метрів, вага 2 тонни. Паноплозавр. Спину покривали пластини шипами. Жив у центральній частині Північної Америки. Довжина до 7,5 метрів. Вага до 3,5 тонн. Паразауролоф. Завдяки своєму гребеню міг видавати рев, схожий на звук тромбона. Жив на території сучасної Північної Америки. Довжина до 10 метрів, вага до 5 тонн. Велоцираптор був дрібним мисливцем. Мешкав у Азії в пізньому крейдовому періоді. Мав невеликі розміри, близько 60 сантиметрів заввишки, 180-200 сантиметрів завдовжки. Вага до 15-20 кілограм. Стегозавр. Травоїдний, вздовж хребта від шиї до хвоста, мав подвійний ряд кісткових пластинок. Жив на заході Північної Америки. Довжина до 9 метрів, вага 7-9 тонн.